Я вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPoint. Сьогодні хочу нагадати про невеличкий автомобіль Volkswagen Golf четвертого покоління, який є у нас на майданчику. Е, переваги цього автомобіля. Він красивий, чорний колір, притонований трошечки. Е, по-друге, автомобіль свіже привезений в Україну, тобто немає ще власника в Україні, ви будете першим власником, і вона ще по нашим дорогам не їздила. По-третє, цей автомобіль на автоматі. Е, по-четверте, цей автомобіль на газу і має гарний мотор атмосферний один і шість бензин. Е, а тепер давайте зберемо це в кучу, і у нас виходить Гольф четвертого покоління в хетчбеці, на автоматі і на газу. Стильний, гарний, чорний, красивий автомобіль. В цьому автомобілі є і багажник. Він тут кріпиться на таких вірьовочках. Е, шторочка. Багажник у нас не маленький. Там у нас встановлене газобалонне обладнання і безпосередньо сам балон стоїть. Уявіть собі, один і шість газ-бензин, невеличка машинка на автоматі, вона буде їсти літрів одинадцять газу і буде е, комфортно вас супроводжувати е, по всій дорозі. Що, в машинці у нас все чистесенько, також у нас непогана комплектація, всі чотири склопідіймачі є, є підігріви передніх сидінь, є регулювання, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Дивіться, хром на ручки ще не зліз, повний електропакет, центральний замочок. В машині заявленого пробігу двісті п'ять тисяч. Е, що у нас є? Передні підігріви, E S P-шка відключається, підігрів заднього скла є. Е, щодо системи кондиціонування, у нас її нема, є просто вентилятор, печка. Е, ну, магнітолка така, як бачите, е, автомобіль на автоматі, це той самий е, ще стародавній надійний Aisin е, автомат. Так, потім що ще? Маємо брілочок, центральний замок є. Там є деякі документи, тут є підлокітник, навіть ніша якась підлокітнику є. Машинка, в принципі, за свій бюджет зовсім і непогана. Це у нас двохтисячний рік. Да, можливо, вона вже і повідала життя, але я хочу сказати, що Volkswagen – це надійні автомобілі, навіть тому в таких роках машина буде їздити. Буде їздити, буде радувати вас. Е, звичайно, атмосферний мотор з газом, як для першої машини, наприклад, або плануєте взяти щось дружині, як першу машину, щоб навчилась їздити, то чому би ні, це непоганий до-, досить варіант. Невеличка, компактна, паркуватись буде легко, вона і не низька, і доволі стильна, красива, прикольна, і ще й на газу. Тож, друзі, не зволікайте. Зараз приходить весна, знаю, що е, завершуються е, всі екзаменаційні моменти щодо оформлення водійського посвідчення. Тож не зволікайте і приїжджайте до нас на майданчик AutoPoint. У нас є для вас багато машин і непоганих машин, наприклад, як цей четвертий Гольф. Тобто, чекаємо.